Всім привіт-привіт! Я назву це відео «Аню було вже не зупинити». Є невеличкий урожай кукурудзи, так що буде консервація. У підсоленій воді ми відварюємо качани кукурудзи. Даємо трішки охолонути та відрізаємо зернятка. Це займе трішки часу, але по факту це один з найдовших етапів. Довше тільки стерилізувати, а з'їдається дуже швидко. Салати прям смакота. У чисті баночки переставляємо нашу кукурудзу, заповнюючи їх на дві третіх. Готуємо маринад. З розрахунку на одну літру води, дві столові ложки цукру, дві столові ложки солі та тридцять мілілітрів оцту. Все це доводимо до кипіння та розливаємо по наших баночках. Кукурудзу стерилізуємо не менше години. Як завжди, добре закручуємо та даємо охолонути повільно. Така кукурудза чудово смакує в салатах. Зберігайте рецепт, пишіть ваші коментарі, залишайте пальчик вгору. Всім па-па! Дякую за увагу!